Все.
Ой, а куда ж выйти, чтобы вам не мешать?
Я депутат трьох сіл: Кам'янка, Красновка, Свободне, Бондаренко Анатолій Олексійович. Хочу об'яснити тим, що в нас зараз тимчасово магазини не працюють, в зв'язку з тим, що нас недавно освободили, магазини ще не працюють. І тільки вроді би як наладиться аж з тої неділі, почнуть підвозити до нас трохи продукти. Спасибо людям, які допомагають нашим людям, тому що після окупації в людей тут дійсно не було ніяких продуктів, нічого. Спасибо всім, що людям допомагають нам гуманітарно, продуктами всім. Обстріли були в нас, 2 неділі були в окупації, обстріли були щодня, зранку, в обід і вечір. Ми практично знали, коли це обстрілюється, в які діти ховали, люди ховалися по підвалах, все це. Ну, як освободили, вже прийшли наші солдати, привозили свої продукти, солдати допомагали. В даний час ми допомагаємо нашим солдатам продуктами, хто чим може. Людей у нас залишилося до окупації було 60 людей в Краснівці, осталося 20. У Кам'янці було чоловік 40, осталося 16. Свободне в нас люди практично ті, що були, там боїв не було, це село вціліле. В цьому селі є розбиті дома, є постраждалі, і поранені, і знасиловані люди є. Ну що, так, тяжко було, дуже тяжко було.